Привіт, народ! Треба поговорити. Росія продовжує вставляти палки в колеса нормальній життєдіяльності зернового коридору. Не дивлячись на схвалені та узгоджені параметри ще в рамках Стамбульської ініціативи, пам'ятаємо, що було декілька угод, одну підписала Україна, підписала Туреччина та ООН, і другу підписала Російська Федерація з офіційною Анкарою і так само з Організацією Об'єднаних Націй. Вже пережили декілька пролонгувань. Українська сторона вважає, що було два пролонгування, бо термін 120 діб. Російська сторона вважає, що три пролонгування, додатково зараховуючи перемовини, які відбулися в травні. Але, чесно кажучи, якщо ви подивитесь на роботу цього зернового коридору, ви побачите, що жодного божого дня не виконувались всі домовленості, які були узгоджені з Російською Федерацією. Причому я не кажу зараз про хотілки офіційної Москви, про ті 5 пунктів, які були виголошені Кремлем ще в березні місяці, де мова йшла і про аміакопровід Тольятті-Одеса, де мова йшла про Россільхозбанк, далі там розблокування нормальної роботи там кораблів, які перевозять продовольство Російської Федерації, ну і інше. Мова йде про те, що, власне, було вписано в зернові угоди. І Російська Федерація, вона продовжує гальмувати нормальну роботу цього процесу. Дійшли до того, що після чергової або пролонгації, або розблокування, як це називає українська сторона, що робить сьогодні Російська Федерація? Як мінімум, вона блокує один із трьох узгоджених портів. Порт Південний заблокований для діяльності. Чому це відбувається? Знову ж таки, через аміакопровід Тольятті-Одеса. Раніше хочу нагадати все-таки заяву нашого президента. Президент Зеленський прямо заявив, що це питання може бути обговорене, але з точки зору обміну всіх на всіх. Чи побачили ми такий обмін?
Питання риторичне. Але зрозуміло, що далі тягнути цю гуму ніхто просто не може. І навіть наші партнери з Організації Об'єднаних Націй, з Туреччини, вони просто розводять руками. І фактично в нинішній ситуації, що нам лишається робити? Готувати план Б. Звичайно, для мене особисто план Б був би ідеальний – це запуск гарпунів, це запуск іншого озброєння проти Чорноморського флоту, потопити ті бляшанки, хай не заважають нормальній мирній морській логістиці до українських портів. Мова ж іде не лише там про експорт українського зерна та іншого продовольства. Ми маємо розблокувати як мінімум тему металургії, яка просіла на 2/3 в минулому році. І хочу сказати, що якраз блокування всіх наших портів не дає можливості сьогодні наздоганяти імпорт, який вже перевищив показники, наприклад, березня минулого року. Тобто ми там бачимо понад 110% від минулорічних показників весни. На жаль, експорт зараз, маємо певну стелю. Чому це відбувається? Бачимо, з однієї сторони, Європейський Союз трошечки зараз модифікує запроваджені обмеження стосовно українського продовольства і постачання до 5 країн. А з іншої сторони, звичайно, я все-таки вважаю, тема морських портів є сьогодні ключовою. Так от, який готує Україна план Б? Звичайно, можливо, це і військова частина, але очевидно, що ми ж говоримо все-таки про мирні перевезення морем. Що заважало, наприклад, в листопаді місяці, коли прийшов час першої пролонгації? Нагадаю, що в листопаді місяці британські страхові компанії відмовились страхувати вантаж, і, відповідно, це прохід Чорним морем, відповідним коридором. Тобто без страховки кораблі не підуть. Так от, Україна не сиділа, склавши руки. І хочу вам сказати, що на рівні уряду було прийнято спеціальний порядок страхування суден, які не отримують відповідної страховки від таких міжнародних компаній. Тобто ми сьогодні прибираємо фактор невизначеності.
І Російська Федерація може говорити все, що завгодно, хоча вони навіть в Москві навіть усвідомлюють сьогодні, що далі качати права і гальмувати процес у них просто не вийде. І навіть прямо сьогодні, коли я записую це відео, МЗС Російської Федерації, їхні представники не бачать перспектив зернової угоди. Ну, знаєте, шановні, без вас вона буде працювати набагато і набагато краще. Переконаний, що і Туреччина, і ООН продовжать дію Стамбульської угоди з українською стороною, і далі буде ця частина виконуватись. А якщо певні міжнародні страхові компанії будуть боятися страхувати вантаж, то ось Україна і запропонувала план Б. Не просто запропонувала, не десь на рівні закону, що треба чекати ще півроку чи ще щось. Ні, уже прийнято конкретний порядок. Скільки у нас лишається до завершення нинішньої зернової угоди? Пролонгація до 17 липня. Ось, будь ласка, трохи більше місяця для того, щоб відпрацювати, відшліфувати весь процес. Не хоче російська сторона бути в цьому процесі, щоб десь там гальмувати захід кораблів, щоб проводити інспекції, дивитися, чи не провозять до України якоїсь ефемерної західної зброї. Я, звичайно, тут говорю з певним сарказмом. Але якщо не хоче Росія цього, ну хай не буде, хай не буде, буде по-людськи працювати відповідний маршрут. А за продовольством, я переконаний, що піде, відповідно, вже інші товари. А за трьома портами, а сьогодні два по факту працюють, ми вже під'єднаємо і Миколаїв, і інші наші потужності. Таким чином, нарешті розблокується робота української морської портової інфраструктури. І ми запустимо те, що нам сьогодні треба – наш вітчизняний експорт. А Російська Федерація, як завжди, всі цілі виповнені. Ось ваша мета, так само, як і ваша СВО з вашою денацифікацією, демілітаризацією. Все, до чого сьогодні торкається Російська Федерація, це як Мідас, тільки в задзеркаллі. І в цій ситуації ми будемо відстоювати потужніше власний національний інтерес.
А разом з відкриттям українських портів і гарантією з боку уряду України ми також запустимо, наприклад, тему страхування від воєнних ризиків. Те, що дійсно сьогодні вимагають інвестори, які хочуть розвиватися на території України. Причому як іноземні, так і вітчизняні. Страхування від військових ризиків. Я думаю, що теж уряд, цей порядок, який було прийнято, це чудовий перший крок. Тому зараз відкриваємо українські порти. Паралельно з цим активізуються українські збройні сили в частині наступу. Ми вже сьогодні бачили, ну, можна вважати, часткове підтвердження з боку Ганни Маляр, що на певних ділянках фронту дійсно відбуваються наступальні дії. З чим я можу привітати українських громадян. Звичайно, це початок складного шляху. Це не кіно, це не театр, це людське життя, це героїзм українських захисників. А для того, щоб допомагати нашим воїнам, я закликаю, як завжди, підтримуйте їх. Благодійні фонди, громадські організації. Будь ласка, донатьте тим, кого ви знаєте і кому довіряєте, звичайно. Кожна гривня сьогодні на рахунку, кожна. Тож, я думаю, що чим більше будемо донатити, тим зробимо нашим військам набагато краще. Тож, до перемоги! Слава Україні! І до зустрічі!